Сьогодні ми з важким серцем зібралися, щоб вшанувати пам'ять Степана Хіги, ім'я, яке тепер звучить у тиші, але продовжує жити в спогадах, любові та миттєвостях, якими він поділився зі світом. У цю мить прощання панує глибока тиша, наповнена роздумами, вдячністю та тихими сльозами. Родина, друзі та всі, хто його шанував, стоять разом, об'єднані втратою, але зміцнені спадщиною, яку залишив по собі Степан. Він був більше, ніж обличчя чи ім'я, він був присутністю, що торкалася життів простими, але щирими способами. Ті, хто його знав, говорять про його тепло, щирість і вміння змушувати інших почуватися побаченими та цінними. У кожному спогаді, яким сьогодні діляться, звучить відлуння колишнього сміху, проявів доброти та мрій, що надихали багатьох. Коли лунають молитви й віддаються останні почесті, ця мить не лише про прощання, а й про вшанування життя, яке мало значення. Хоч Степан Хіга більше не крокує поруч із нами, його дух залишається в розповідях, у засвоєних уроках і в серцях тих, хто ніколи його не забуде. Нехай він спочиває з миром, а тим, хто залишився, нехай пам'ять про нього дарує силу, розраду та світло.